Друзі, всім привіт! Продовжимо нашу сьогоднішню велопрогуляночку. Зараз ми від фонтана на Білій Альтанці через базар на Чапаєва. Ну, там попрощаємося, там я вже не буду знімати. Можливо, хочу на базарі, якщо успію, зараз півтретього купити адигейський сир. Все, погнали потихеньку. Якраз, якраз камера остила, тобто не та камера, як батарея. Так, зараз ми тут маневри. Так, і тепер по тій стороні поїдемо назад. Як свіженько тут.
Так що?
Жених і невеста, походу. Тільки без пишних тих нарядів, без плаття і фати на сто метрів. Так. Тут, блін, прийдеться. Давайте в руках проведу. Карма, номера, ніфіга собі. Интересно, интересно.
Я где-то, я тут, а вона каже, три коробки з косметикою.
Наливають шампусик, можна подстроїтися. Широковато малыши.
Так, зараз или тут повернемо, или трохи далі. А вон фонтанчик треба ще цей вам показати в Шевченківському парку. Встаємо. Пропускаємо парочку. Все, парочку пропустили, достатньо. Так, що тут, фотосесія? Та я об'їжджаю. І тут стою, і хай мене фотографують. Повернемо далі трохи. Трошки далі, трошки далі. Поки нам не далі. За Домініком повернемо, коротше.
Что лучше, то или то, и она мне так.
Рятувальники Малібу. Що це таке? Розборки. Це кафе таке чи це рекламують фільм? Запахи такі розносяться, багато ж кафешок поруч. Ладно, давайте. Ми цією дорожкою з вами ні разу не проїжджали. Забувся і навіть колись. Ні, колись давним-давно було діло. Ще й вулицю цю назвав. Тихо, музон.
Маневри. О, зелений. Идиот. Это вообще на цих самокатах вдвоем вообще правил не соблюдать. Вообще. Чули, яких, який в них сигнал? Брум-брум. Ну, щось типа того. І на солевика чувак похожий, той дерганий ще йшов. Щоку почухав. Такий резкий. А ця сторона, кстати, лучше. Я по ній що не їхав ніколи. Чим та. Тут цивільніше. Повний тролейбус Буратін. Рокет. Ще одна доставка. Кроме Глову. Чувака торба більше, ніж він і велосипед вместе взяті. Так, ну що, ну що, ну що, давайте за ним. Варіант туда. Не, нам сюда. Воу, ще й ждать.
Зьобру не хвата всім, прикиньте. Да, тарантайка. Щиток отвалений. Ну нічого, буде багато робити доставок, заробимо на новий дришпалет. Так, далі у нас варіант трошки пряміше. Сейчас посмотрим тут. Ого, який шльом модний. Бачите, які тут резві розсікають в шльомах по тротуарах. Сейчас по прямой, потім направо поїдемо. Біля кукольного театру трошки. Не знаю, по ідеї чотирнадцять сорок два я вспіваю сира купити. А там уже гляну. Так, світофорчик. Так, отлично, тут ми переходимо, а там будемо трохи чекати. Чекати. Трохи чекати. тридцять сек. Сек. тридцять сек. Думав, по тій стороні, ну ладно. Їдемо спонтанно вообще. Ну, тут теж тротуарчик зробили. Это есть хорошо.
Утром п'ять градусів.
Такі апарати стоять серйозні. У нас кукольний театр он остався по правій стороні.
В основному кручу педалями, нема де розогнатися, навіть по дорогі ти не розгонишся. Все, виїжджаємо на стометровку і впираємося в критий ринок. Полтавський базар. Чи те люди потихеньку збираються, чи це самі стойки. О, тут некрасиво. Не хочеться прыгать, скакать. Зато я сейчас не буду мешать своїм рулем. Я думаю, нікому. Широким. Лучше б в мене були широкі плечі, а не руль. І не тоненькі руки, а банки. Так, обмін валют уже розбігся. Ще не десь тіньок заховались. Тут постійно обмін валют. Ну, в смысле, валютчики. Так. Так, глаз да глаз надо, да? Так, тут можна, если адыгейский сыр есть, можна карточкою розрахуватись быстренько. Да, люди до трьох, без п'ятнадцяти починають збиратися. На продукти, можливо, і до чотирьох. Так, де ж проскочить? Де пошире? Аромати Франції зараз. Фу. Вспомню ті каркаси ще. О, п'ять процентів ста. Та ні, тут довго. Ага, довго я хотів. Закрито. Ладно, сейчас ми... Ще один є варіант. Ще є один варіант.
Блін, це прийдеться зараз повертатись. Ну нічого, зато по городу покатаюся, прикольно. На базар можна в будь-який момент прискочити. О, каракасики. О, це ж все на завтра. А де воно буде хранитися? Це ж ні холодильника, ні нічого. Зараз гляну там. Де той магазинчик відкритий. Ну, сейчас, друзі, не буду это, а он есть. Не буду отключаться, не украдуть вас. Дивіться, сюди за мною. Що, я быстро? Та я думаю, быстро. Короче, сто сорок гривень четвертинка адигейського. Я ту бабушку не мог обійти. Можна було посигналити. Вона з такими тяжкими торбами, походу. Зараз пройдемося через овочі.
І в кінці ринку з вами попрощаємося. І треба на всіх парах мчати додому, вести адигейський сир. Так, так тут вже двадцять гривень. Кавун двадцять, диню не побачив. От кавун двадцять. Солодкий Одеса.
Подивися, я покажу.
Так, солодкий Одеса. Сейчас надо. Тут п'ятнадцять, двадцять. А, ну може. Бачите, вже базар пустий. Лимони без змін як були по сто, зараз по сто десять. Вообще. Куда ви? Короче, двадцять. Короче, двадцять. Я думав, дешевше на базарі. І огірки по сорок, по сорок п'ять. Персики трохи дешевше стали по сто. Динь вообще тут не бачу. Я вже з жари не бачу нічого. Мойоку. Так що хочете скупитися, желательно, бажано. Бажано до двох.
Недавно я приїхала, вже треба обратно поїхати.
За це я сир купую, я так давно вже не їв. Наверно, більше місяця пройшло. Я не пойму, дині що, то йшли вже? Кавуни по двадцять багато. Кукуруза ще є. Ку-ку-ку, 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 ку-ку-ку. Кукуруза по вісім є. По вісім, по шість.
Сама таке.
А що ж, де ж дині? Дині з'їли, походу. Ладно, коли заскочимо, познімаємо ціни. Більш-менш нормально. Зараз виїжджаю на Чапаєва і погнав. Так, друзі. Всі вже. А вон диньки маленькі, ну, я все одно їх не братиму.
Всім тихого вечора, тихої ночі, спокійної, мирного неба, коротше. Давайте всім. Пока-пока. Полетів я додому, щоб син у мене там не заграв в рюкзаці. Зараз минут за п'ятнадцять долечу. Все, побачимося в наступній серії. Подивіться всі серії останні. Можливо, якісь ще старі. Так, все, давай. Много тексту, як кажуть.